Святкуватиме День визволення та день народження Лозова два дні. На суботу, чотирнадцяте вересня, готується масштабна розважальна програма як для малечі, так і для дорослих. Із подарунками, запрошеними зірками, феєрверком. Все це проходитиме на площі міського палацу культури. У понеділок, шістнадцятого вересня, у центрі міста пройдуть офіційні заходи, традиційні хода, мітинг реквієм і солдатський привал. Цього ж дня у місті буде встановлено дві меморіальні дошки. Далі усе докладно, аби нічого не пропустити, бо буде цікаво скрізь, обіцяють організатори. чотирнадцяте вересня, субота. Святкування розпочнеться о п'ятнадцятій тридцять з параду проспектом Перемоги дитячих колясок. Проводитиметься такий захід у Лозовій вперше. Організатори запрошують всіх батьків дітей до чотирьох років взяти в ньому участь. Коляски можуть бути як класичні, так і оригінально прикрашені. Кожен учасник параду гарантовано отримає приз. Але про участь треба завчасно повідомити за телефоном два п'ятдесят сімдесят, аби попередньо організатори мали змогу порахувати кількість подарунків. О шістнадцятій годині на спортивному майданчику за міським палацом культури стартують перегони карапузиків. Організацію цього конкурсу взяла на себе одна із аптечних мереж. Участь в ньому зможуть взяти дітлахи, які ще не вміють ходити, втім швидко повзають. Переможці отримають цінні подарунки. шістнадцятої розпочнеться торгівля на вулиці Майстрів. О сімнадцятій стартує пленер вихованців дитячої художньої школи за темою «Місто моїх мрій». Розважальна програма на дитячому майданчику у парку «Перемога» і спортивні змагання – великі шашки, вуличний баскетбол, шахи. Концерт на площі міського палацу культури розпочнеться з сімнадцятої години. Програму відкриватимуть колективи палацу. Запрошено артистів із харківської студії «Карнавал». Вони дивуватимуть виступом барабанщиків, гратиме саксофоніст-віртуоз, українські народні пісні виконуватимуть афроамериканські співаки, будуть екстремальні танці. Загалом півтора годинна програма, після якої розпочнеться офіційна частина святкування, привітання керівництва міста, області, нагородження кращих представників організацій, установ, підприємств, присвоєння звання «Почесний громадянин Лозової». Запрошено на День міста і українську зірку, поки організатори не відкривають таємниці, хто це. О двадцять першій – святковий феєрверк. Опісля дискотека, яку проводитимуть лозівські діджеї. шістнадцяте вересня, понеділок. О тринадцятій годині на десятому будинку по вулиці Карла Лібкнехта відкриватиметься меморіальна дошка видатному будівельнику, кавалеру ордена Дружби народів Степану Соколовському. О пів на третю на площі міського палацу культури відкриватимуть меморіальну дошку маршалу двічі Герою Радянському Союзу Родіону Малиновському. О шістнадцятій годині хода вулицею Жовтнева, на меморіалі слави театралізований мітинг «Реквієм» «Ти одна така Лозовая» та урочисте покладання квітів. О сімнадцятій у сквері Шевченка традиційний театралізований солдатський привал.